Перемога чеченського народу в кривавій війні за незалежність у 1996 році принесла надію на вільне і мирне життя. Але Росія бажала реваншу за принизливу поразку. Вона за будь-яку ціну не хотіла миритися із існуванням вільної Чечні і готувалася повернути її назад у неволю. Минуло лише 3 роки, і чеченський народ знову був змушений захищати своє життя і свободу від окупантів. Але цього разу війна була ще кривавішою і страшнішою. Сьогодні ми поговоримо про другу російсько-чеченську війну і про те, як чеченці таки втратили свою незалежність. Після підписання Хасавюртівських угод військове керівництво Росії було невдоволене результатами першої війни. Воно вважало, що проблема Чечні не вирішена, і вона залишається загрозою для безпеки Федерації. Військові побоювалися, що приклад чеченців можуть наслідувати і інші народи Кавказу, щоб вирватися зі складу Росії. На цьому фоні у Москві розпочинається переділ державної влади. Єльцин і його оточення починають шукати наступника на посаді президента, який зміг би захистити їхні здобутки і бути здатним зберегти сильну владу. Зрештою, наступником хворого Єльцина став маловідомий колишній директор ФСБ Володимир Путін. Його призначили прем'єр-міністром і за допомогою медіа та пропаганди зробили популярним серед росіян. Врешті саме путінські накази стануть основними причинами геноциду та крові чеченців, яка невдовзі пролється під масованими авіаударами. Тим часом у незалежній Чечні ситуація була складною. Наслідки попередньої війни були важкими і провокували внутрішні конфлікти між владою і населенням. На території Чечні продовжували діяти багато військових формувань, які не підкорялися уряду в Грозному. Одне із таких формувань на чолі із Шамілем Басаєвим, що сповідувало радикальний іслам, у серпні 1999 року увійшло на територію сусіднього Дагестану. Там воно разом із місцевими ісламістами розгорнуло боротьбу за створення ісламської держави Дагестан, але через місяць боїв із російськими силами вони були розбиті. Ця акція стала приводом для Росії раз і назавжди розправитися із Чечнею. Для відбілення власної агресії російська пропаганда розповідала, що має на меті знищити ісламський тероризм. Але, як ми бачимо, це була абсолютна брехня, адже єдина ціль – знову підкорити чеченський народ. Тому практично одразу російська авіація завдала ударів по Грозному та іншим населеним пунктам Ічкерії. Але для того, щоб ввести свої війська, потрібна була ще одна вагома причина, і російська верхівка власноруч організувала її.
У першій половині вересня 1999 року в Москві, Волгодонську та Дагестані пролунали серії потужних вибухів у житлових будинках. Їхнім результатом стала загибель понад 290 людей і близько 2000 поранених. Російський уряд миттєво назвав ці вибухи терактами і звинуватив у них чеченських терористів. Однак зовсім скоро з'явилися підозри про те, що ці вибухи були організовані ФСБ. Як доказ, після вибухів у Волгодонську у підвалі одного із будинків у Рязані знайшли мішки із вибуховою речовиною гексоген. Ті, хто їх туди приніс, були викриті на гарячому і заарештовані, а у результаті слідства виявилися агентами російських спецслужб. На те, що ці теракти вчинили росіяни, свідчить і те, що тодішній спікер Держдуми публічно заявляв про вибухи у Волгодонську ще до їх здійснення. Але врешті Кремль змусив всіх повірити в офіційну версію, а саме в те, що вибухи здійснили так звані чеченські бойовики. Якраз ці акти терору росіян проти власного населення стали приводом для початку нової війни проти Ічкерії та повернення її земель назад до Федерації. 23 вересня Єльцин підписав указ про початок контртерористичної операції на території Чечні та створення об'єднаного угрупування військ на Кавказі. Через кілька днів росіяни висунули уряду в Грозному ультиматум із вимогою видати організаторів терактів у містах. Незважаючи на протести чеченців і заперечення їх участі у терактах, 30 вересня російська армія розпочала широкомасштабний наступ. Російські війська були краще підготовленими, ніж у попередню війну. Їхнє угрупування складалося із великої кількості солдат та офіцерів, які мали за плечима чималий досвід. Окрім цього, росіяни стали більше використовувати артилерію та авіацію, і це зменшувало втрати у піхоті і техніці. В результаті чеченські міста стиралися в суцільні руїни, а вже після заходили солдати і оголошували їх взятими. Росіяни продовжили також дотримуватися своїх давніх традицій щодо насильства і терору над мирними мешканцями. Так, уже 8 жовтня відбулася масована різанина населення станиці Мекенська, яка до цього була зайнята у ході боїв. Російські солдати не жаліли абсолютно нікого, а чеченці не могли ефективно чинити опір, оскільки діяли окремо і підпорядковувалися лише власним польовим командирам. Такий стан справ призвів до того, що російські підрозділи швидко просувалися територією, по якій у першій війні просувалися із великими проблемами. Але тим не менш, загони чеченських бійців завдавали Росії великих втрат, кожного дня знищуючи до 50 ворогів.
29 жовтня федеральні війська підійшли до одного із великих міст Чечні – Гудермеса. Бої навколо нього тривали понад 10 днів. Росіяни несли великі втрати у живій силі і техніці, але так і не змогли взяти місто власними зусиллями. Тоді їх врятувала зрада муфтія Чечні Ахмата Кадирова та польових командирів, які захищали місто. Після цього росіяни продовжили свій наступ і вже на початку грудня захопили ще одне велике місто Аргун. Далі ворог захопив Ханкалу та наблизився до Грозного. Чеченські війська відійшли до столиці, де згодом розгорнеться одна із найкривавіших битв цієї фази війни. Народ, є серйозна справа. Базована історія потребує вашої підтримки. Ви можете задонатити на монобанку або ж стати нашим патроном і за це отримати доступ до ексклюзивних відео. Кожна вкладена вами гривня суперважлива, щоб наш канал розвивався. Також дякуємо тим, хто вже підтримує базовану історію фінансово. Ви просто неймовірні. Авіаційні удари по Грозному наносилися ще з кінця вересня і забрали життя сотень цивільних мешканців. 6 грудня Росія висунула чеченцям ультиматум, у якому вимагали покинути місто до 11 грудня, інакше їх буде знищено. Хоча, зрештою, цей ультиматум скасували під тиском міжнародної спільноти, росіяни все одно не відмовилися від планів розправи над захисниками міста. Після взяття федеральними силами Шалі і Ханкали Грозний фактично опинився в облозі, а окремі російські частини заходили безпосередньо на міські квартали. 26 грудня російське угрупування на чолі з генералом Владіміром Булгаковим розпочало штурм Грозного. Чеченські сили були готовими до цього, і для того, щоб затримати наступ ворога, підірвали резервуар із хлором та підпалили залиту у підготовлених траншеях нафту. Через кілька днів росіяни зазнали серйозних втрат під час просування по вулиці 9 лінія, втративши за чеченськими заявами до 300 солдат. На початку січня 2000 року росіяни змогли зайняти територію міського залізничного вокзалу. Їхня тактика порівняно із попередньою війною зазнала суттєвих змін. Тепер вони пересувалися невеликими штурмовими групами, оточуючи чеченські укріплені пункти та виснажуючи їхніх захисників. Російська техніка пересувалася укриттями, знищуючи чеченські позиції на верхніх поверхах будівель. Це змушувало нохчів здійснювати глибокі рейди у розташування федеральних військ, щоб дезорганізувати їхні тили і не допускати атак. 9 січня чеченські загони командирів Хатаба і Арсаєва здійснили рейди та за допомогою місцевих повстанців захопили Шалі та Аргун. Через це Путін навіть на одну добу призупинив подальший наступ федеральних військ. Після цього було наново захоплені Шалі та Аргун, а до 18 січня росіяни із боями змогли дістатися річки Сунжа.
Там вони захопили міст, що спричинило розділення чеченських сил на дві частини. Упродовж наступних 10 днів запеклих боїв із застосуванням реактивної артилерії та авіації залишки чеченських загонів вирішили відступити із міста, щоб зберегти життя своїм воїнам. У ніч на 30 січня вони розпочали вихід у напрямку до Алхан-Кали, але потрапили на вороже мінне поле та зазнали колосальних втрат. Наступного дня російські війська закріпилися на міській площі Мінутка, за яку вели важкі бої вже довгий час. 4 лютого загін чеченських бійців зупинився в селі Катар-Юрт. Росіяни дізналися про це і почали бомбардувати фугасними снарядами все село. Як наслідок загинуло багато бійців разом із мирними мешканцями. Через 2 дні Путін оголосив про взяття Грозного федеральними військами, а президент Ічкерії Аслан Масхадов заявив про початок партизанської війни за незалежність Чечні. До кінця березня 2000 року росіяни взяли під контроль всю Чечню, але в Аргунській ущелині ще залишався оточеним загін Руслана Гелаєва. Він навіть зміг захопити село Комсомольське, у боях за яке росіяни понесли серйозні втрати. Гелаєв та його бійці змогли прорватися крізь російську блокаду і продовжити боротьбу. По всій території Чечні розпочалася зачистка підпілля, яку вели як ворожі війська, так і загони чеченців, що зрадили свою батьківщину. Вся територія Ічкерії вкрилася системою фільтраційних таборів, де піддавалися тортурам прихильники вільної Чечні. Тим часом ті, хто ще мав змогу боротися, продовжували священну справу. Вже у вересні був здійснений рейд на Гудермес, а загін Гелаєва через рік здійснив атаку на сусідню Інгушетію. У жовтні 2002 року чеченські бойовики здійснили терористичний акт. Вони захопили 900 заручників у театральному центрі в Москві. Путін особисто віддав наказ на штурм центру, і він був здійснений із застосуванням невідомого газу. Внаслідок невмілих дій російських спецпризначенців загинуло 174 людини. Ще однією терористичною акцією від прихильників вільної Чечні стало захоплення школярів та вчителів у Беслані. Впродовж 3 днів вони утримували в полоні понад 1000 людей. Спецслужби ФСБ за підтримки танків та БТРів вирушили на штурм школи. Зав'язався складний бій, і в результаті більшість чеченських бойовиків було вбито, але разом із ними загинуло понад 300 полонених. У 2004 році в Грозному було вбито Ахмата Кадирова, який перебував на трибуні стадіону «Динамо». Разом із ним загинуло ще 63 людини, серед яких були росіяни і депутати окупаційної адміністрації. Більшість джерел вказує на те, що ліквідацією Кадирова займався особисто Путін. Інцидент відбувся через те, що глава Чечні не бажав повністю підкорятися президенту Росії. За кілька місяців 400 повстанців на чолі із Асланом Масхадовим здійснили рейд на Грозний, де вбили понад 40 осіб.
У жовтні 2005 року був здійснений рейд на місто Нальчик, у якому було знищено понад 30 співробітників силових органів. Але успішні акції та замахи здійснювалися і російськими спецслужбами. У липні 2006 року вони вбили легендарного польового командира Шаміля Басаєва. Наступного року президент Ічкерії Доку Умаров проголосив себе лідером Емірату Кавказ. Це була ісламська держава, яку створили замість Чеченської республіки. В результаті в регіоні збиралися радикальні ісламісти зі всього світу, які приїхали захищати своїх одновірців. Однак серйозного впливу на боротьбу це не справило, і росіяни продовжували успішно ліквідовувати чеченське підпілля. Внаслідок силових операцій федеральні сили знищили низку польових командирів, тоді як чеченці зосередилися більше на терактах та засідках на ворожі війська. Зрештою, у квітні 2009 року військова операція росіян, яка за роки охопила не тільки Чечню, а й сусідні території, була припинена. Але це не означало кінця існуванню підпілля та його діяльності. Росіяни продовжували боротися із ним ледь не по всьому Кавказу, а чеченцям вдалося здійснити кілька вдалих операцій. Зокрема, в грудні 2014 року був здійснений рейд на Грозний. Проте із початком війни у Сирії носії радикального ісламу покидають Чечню, і це призводить до падіння спроможностей місцевого руху опору. У 2013 році було ліквідовано лідера Кавказького емірату Доку Умарова, а через 2 роки його наступника Аліабу Мухамеда. Згодом ФСБ заявило про остаточну ліквідацію чеченського підпілля. А у 2021 році у бою загинув останній відомий польовий командир Аслан Ботюкаєв. Таким чином, росіяни покінчили із незалежною Ічкерією, не шкодуючи ні засобів, ні часу. Боротьба чеченського народу була завзятою, але, на жаль, сила Росії переважала, і це не дозволило стримати її натиск. Але, як відомо, ідея незалежності Чечні продовжує жити у свідомих нохчів. Більшість із них зараз воюють в російсько-українській війні у складі 5 чеченських батальйонів. Друзі, пишіть у коментарях, яке наступне відео ви б хотіли бачити в нас на каналі. Ставайте патронами базованої історії, дивіться інші наші випуски та слава Україні!